Ми свою справу знаємо і рано чи пізно ми переборемо ту гідру.
Олег Ярославович, прокоментуйте, будь ласка, ситуацію по Тернопільській обласній раді.
Зрозуміло, що вони, вони внесли постанову пів секунди, пів секунди.
Зараз.
Вони внесли постанову, а точніше збирають підписи. Як правильно Олег сказав, це помста. Тому що ми зібрали, а вони не сподівались. Більше ста п'ятдесяти підписів за відставку генерального прокурора. Вони побоялись реєструвати постанову. Ми зібрали необхідну кількість голосів за відставку голови Верховної Ради України. І ми зібрали необхідну кількість голосів за відставку прем'єр-міністра України. Тому вони хочуть мстити, а ми будемо все рівно домагатись відставки, тому що у нас не особисте питання. У них особисті претензії, а у нас до них претензії як до президента, як до прем'єра, як до керівника парламенту, які не виконують свої конституційні функції.
Ну, ми побачили, що Тернопіль починає ставати таким собі випробувальним майданчиком для влади е, е, у використанні брудних технологій знищення демократії в Україні. І, власне, ті події, які відбуваються вже майже три роки в Тернопільській обласній раді, коли не заводять шістнадцять депутатів від Всеукраїнського об'єднання «Свобода», вони якраз це й підтверджують. Ну добре, тринадцять депутатів, які би мали війти після виборів ще місцевих два з половиною роки тому назад. Але чому зараз не заводять депутатів замість Олексія Кайди, який став народним депутатом України, замість Сиротюка і замість Леонова? Тут є великий знак запитання. Ми прекрасно розуміємо, що це є брудна гра влади. Ця брудна гра е, спрямована на знищення взагалі права українців м, обиратися і бути обраними. І тепер вони вдосконалили цю тернопільську технологію на київських виборах. Бо на київських виборах вони якраз задемонстрували, як це можна зробити. Якщо вони знають, що вони вибори київські не виграють, бо усі тринадцять мажоритарних округів по Києву перемогли представники трьох наших опозиційних сил під час виборів до парламенту. Особливо після того, як Попов зараз завалив прибирання снігу в Києві, взагалі я не знаю киян, які захочуть голосувати за представників партії влади. От вони й за тернопільською технологією вирішили, що давайте ми тепер до Конституційного суду подамо, давайте ми тепер відтермінуємо. Киянам же ж не потрібно вибирати в тринадцятому році свою владу, хоча міський голова вже не має повноважень, рік Київ без міського голови, хоча другого червня завершиться повноваження Київської міської ради, вони будуть вибирати, як вони це зараз думають, в п'ятнадцятому році київську владу. І все починалося з Тернополя. Зараз вони бавляться такий собі пінг-понг, нібито то Це Ве Ка не так щось робить, то Те Ве Ка не так щось робить. Сьогодні о дев'ятій годині ранку мало відбутися засідання територіальної комісії, які мали ухвалити рішення. Як я чув, що ваш голова обласної адміністрації просто є брехуном, бо він привселюдно, я так зрозумів, на сесії обласної ради чи на якихось засіданнях, які були буквально минулого тижня, обіцяв і гарантував, що представники партії регіонів будуть брати участь в засіданнях територіальної виборчої комісії. Сьогодні о дев'ятій годині ранку жоден з представників партії регіонів